Хочу поділитися з вами думкою, яку я вважаю дуже важливою для тих, хто прагне покращити своє життя. Все більше переконуюся в тому, що справжня сила людини полягає у глибинному спокої, який створює внутрішню гармонію. Коли ми знаходимося в гармонії з собою, ми здатні створювати щось нове, неповторне та потужне. Спокій дозволяє нам зарядити нашу креативність, спостерігати за світом і знаходити натхнення у всьому, що нас оточує. Це як магія, коли ми відкриваємо свою душу і розум. Приходять ідеї, які можуть змінити наше життя та життя навколо нас. З іншого боку, перебування у гніві – це також певна форма сили, але не слід забувати, що гнів часто слугує для руйнування. Коли гнів керує нами, ми можемо втратити контроль, і це може призвести до негативних наслідків, як для нас самих, так і для оточуючих людей. Сьогодні я вважаю за потрібне нагадати собі і вам, що важливо шукати спокій у всьому, що ми робимо. Як знайти цей спокій? У наступних відео, які я вже підготувала, буду ділитися простими інструментами для досягнення внутрішнього спокою. Слідкуйте за новими відео та діліться своїми думками у коментарях. Бережіть себе і пам'ятайте, ваша сила лежить у вашому внутрішньому спокої.